Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить при кашлі взяти по ложці чебрецю та липового цвіту, залити їх окропом та настояти хвилин з 15. Потім процідіть та пийте теплий настій кілька разів на день по пів склянки. Уже за кілька днів дихати стане легше, а кашель відпустить. Пам'ятайте, курс тиждень і буде вам полегшення. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить при кашлі взяти по ложці чебрецю та липового цвіту, залити їх окропом та настояти хвилин з 15. Потім процідіть та пийте теплий настій кілька разів на день по пів склянки. Уже за кілька днів дихати стане легше, а кашель відпустить. Пам'ятайте, курс тиждень і буде вам полегшення. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить при кашлі взяти по ложці чебрецю та липового цвіту, залити їх окропом та настояти хвилин з 15. Потім процідіть та пийте теплий настій кілька разів на день по пів склянки. Уже за кілька днів дихати стане легше, а кашель відпустить. Пам'ятайте, курс тиждень і буде вам полегшення. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить при кашлі взяти по ложці чебрецю та липового цвіту, залити їх окропом та настояти хвилин з 15. Потім процідіть та пийте теплий настій кілька разів на день по пів склянки. Уже за кілька днів дихати стане легше, а кашель відпустить. Пам'ятайте, курс тиждень і буде вам полегшення. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.